Доброго ранку, кажемо усім нашим глядачам. Інформаційний день розпочинає свою роботу в ефірі П'ятого каналу. І у цій годині ми будемо згадувати трагедію, яка трапилась в Україні тридцять один рік тому, найбільшу трагедію, техногенну катастрофу. Вибухнув реактор, четвертий реактор Чорнобильської АЕС. Дуже багато наслідків далася техногенна катастрофа, починаючи від того, що дуже багато людей загинуло, закінчуючи тим, що досі Україна, власне, розбирається з цією трагедією, і лише торік, наприкінці дві тисячі шістнадцятого року, на четвертий енергоблок було насунуто новий саркофаг, він називається «Укриття», і його збудувала французька компанія «Новарка». Насправді це найбільший об'єкт, в інтернеті є його дані. Висота арки складає сто десять метрів, ширина, довжина, відповідно, двісті п'ятдесят сім і сто шістдесят п'ять метра. Величезну сталеву конструкцію перемістили загалом за понад три, на понад триста метрів. От, власне, чи може Україна, українці видихнути спокійно після того, як на цей зруйнований реактор насунули цю арку, ми розпитаємо нашого гостя. Володимир Шандра, міністр з питань надзвичайних ситуацій України у дві тисячі сьомому — дві тисячі десятому роках, голова Київської ОДА в чотирнадцятому-шістнадцятому роках. У нас в гостях. Пане Володимире, здравствуйте. Після того, як от всі спостерігали за повільним, скажімо так, насуненням цієї арки, після того, як усе вже арку встановили, як, як там будуть відбуватися якісь всередині арки цієї роботи, чи можемо ми з точки зору безпеки чи небезпеки забути взагалі про четвертий реактор Чорнобильської АЕС?
Добрий день. Ну, перш за все, я хочу сказати про цю трагедію, яка найбільша техногенна катастрофа за всю історію людства, де постраждала надзвичайно велика кількість людей, і висловити співчуття всім, хто загинув, хто постраждав від цієї катастрофи. І дуже хотілося, щоб ми згадували про цю катастрофу не лише там на тридцяту, тридцять першу і так річниці цієї катастрофи, але в принципі ми маємо розуміти, що в Україні, на жаль, на жаль, є Чорнобильська атомна станція, Чорнобильська зона відчуження, і потрібно працювати. До цього, безумовно, потрібно залучати і всі світові інституції. Ну і Україні не забувати, не забувати про атомну станцію Чорнобильську, не забувати про людей, які ліквідовували загрозу розповсюдження цієї зараження радіоактивними відходами, які зараз там працюють, які постраждали.
Давайте з точки зору безпеки, наскільки от це укриття, скажімо так, дозволить українцям забути про Чорнобильську АЕС як небезпечний об'єкт?
Укриття зробило досить великий крок, тому що фактично закриті, зруйнований реактор, закритий від вітру, від снігу, від дощу, від зовнішніх впливів. І це величезний крок. Я скажу, що фактично кожен рік там випадало біля вісімсот кубів води. Тільки виходило з реактора, її потрібно було забирати, утилізувати, забирати радіацію і так далі. Була небезпека, що ця вода може попасти в Дніпро. Зараз від зовнішнього впливу закрито, і це великий крок. І це дійсно можна тут зіткнути з полегшенням. Але кардинально змін немає, тому що все-таки паливо-вмісткі матеріали залишились на місці зруйнованого реактора, і там також буде величезна робота по тому, щоб їх зібрати і, і захоронити, щоб туди воно не попадало. Але зараз є час для цього, щоб і наука підтягнулася, і наука розвивається величезними темпами, щоб ми могли розбирати ці паливо-вмісткі матеріали.
Повертаюся до вашої фрази про те, що от і цей саркофаг новий, і багато яких робіт на Чорнобильській АЕС фінансували міжнародні донори. Дуже багато країн об'єдналося, щоб допомогти Україні. А от Росія, як правонаступник Радянського Союзу, головний правонаступник, якимось чином, скільки вона от допомогла Україні, скажімо так, в фінансовому вираженні, щоб ліквідувати наслідки Чорнобильської катастрофи?
Ну, це дійсно цікава ситуація. Якраз я, коли я був міністром з питань надзвичайних ситуацій, я три засідання було Ради донорів, які відбувалися, і я підняв питання, чому на Раді донорів присутня Росія, яка не сплачує кошти до е, загального фонду.
Тобто вона взагалі не сплачувала?
Вона тоді не, до того часу вона не сплачувала, хоча вона і приймалася як правонаступник Радянського Союзу і так далі, і так далі. І було поставлено нашою делегацією критичне питання, або вони приймають участь в фінансуванні, або вони виходять з Ради донорів, в якому вигляді вони тоді там присутні, як спостерігачі, чи вони працюють просто як, дійсно як донори. Тому вони почали платити. Я скажу, що Україна сплачує порядка десь біля шести відсотків від, від всієї суми. Сплачують найбільше це Сполучені Штати Америки, Франція, Німеччина, ну, великі країни, Японія.
Відсоток Росії, який от в фінансуванні?
Я зараз не можу сказати, але він менше, ніж країн Великої Сімки.
Але більше, ніж України. Тобто Росія несе свої зобов'язання.
Так, трохи більше, так. Да.
Давайте я поставлю питання по-іншому. Росія несе свої зобов'язання як головний правонаступник Радянського Союзу щодо фінансового
Ні, ну Росія взагалі не несе дуже багато зобов'язань.
забезпечення?
Перш за все, дуже договір про дружбу між Україною і Росією, де признаються всі територіальна цілісність України і так далі, і так далі. Включаючи, це починаючи від цього великого договору, кінчаючи дійсно великою трагедією, яка була, відбулася тридцять один рік назад.
Давайте тепер взагалі про атомну енергетику. У нас зараз функціонує, працює чотири АЕС. Це Запорізька, Південноукраїнська, Рівненська, Хмельницька. І ще є чотири недобудовані. І, вочевидь, що після Чорнобиля, до речі, згадаємо, що і в Чорнобилі повинні були добудовуватись нові нові енергоблоки, але після трагедії все це зупинилося. На вашу думку, чи варто Україні ставити зараз все-таки акцент на атомній енергетиці, враховуючи, що це найдешевший вид енергетики, і плюс враховуючи ті проблеми, які вона має зараз з вугіллям, з ТЕС, ну і, що називається, далі по схемі?
Ну, перш за все, дійсно, на даний момент атомна електроенергія, енергія, яка виробляється на атомних станціях, вона найдешевша, найдешевша в світі. Україна займає, ділить з Великобританією дев'яте-десяте місце по кількості енергоблоків. Ми, якщо Сполучені Штати Америки дев'яносто дев'ять енергоблоків, то в Україні п'ятнадцять, в Росії тридцять, якщо ми подивимося. Інше важливе питання, які енергоблоки будувати. В Чорнобилі був ер бе ем ка, це такий тип реактора, який одноконтурний, і фактично це був перероблений, він не зразу будувався як енергетичний реактор, це все-таки ніде в світі більше таких енергетичних реакторів немає. До речі, він будувався лише в Радянському Союзі, за країнами, тобто в інших республіках це був Чорнобильська атомна електростанція, далі Ігналінська атомна електростанція. Їх позакривали, Ігналінську атомну станцію також закрили, і залишився в Росії це Смоленська, Курська і Ленінградська а, а, атомні станції.
Пане Володимире, давайте поставимо три крапки. От, власне, чи варто Україні розвивати саме атомну енергетику? Поговоримо про це за кілька хвилин. Невеличка рекламна пауза, залишайтеся з нами. Триває інформаційний день, говоримо про атомну енергетику, про те, чи варто Україні розвивати, особливо в контексті, з одного боку, трагедії на Чорнобильській АЕС, з іншого боку, всім зрозуміло, які проблеми зараз в Україні з вугіллям, плюс газ насправді не стає дешевше. Тому от на цьому і зупинилися, пане Володимире. От чи варто Україні розвивати атомну енергетику?
Ну, всього в світі зараз працює порядка чотириста п'ятдесят енергоблоків і біля шістдесяти енергоблоків будується. Тому, можна сказати, різні країни по-різному до цього ставляться. Японія фактично зупинила. Якщо до аварії Фукусіми там використовувалося біля тридцяти відсотків, займала атомна енергетика, зараз там працює лише, і було сорок чотири блоки, зараз чотири блоки працює. Але Сполучені Штати Америки, Росія і інші країни, вони будують. Безумовно, це високотехнологічний і капіталомісткий, скажімо так, вкладення виробництво енергії, і на даний час, ну, людство не знає більш дешевого. Я думаю, що Україні потрібно працювати як над відновлюваними джерелами енергопостачання і не забувати, що все-таки є атомна енергетика, в нас є кваліфіковані кадри, в нас є Зараз атомна енергетика в Україні займає біля п'ятдесяти чотирьох відсотків від ринку всієї електроенергії. І, ну, є програма «Мінімум», не забувати, що в нас є ці енергоблоки, до них треба підвищена увага з точки зору і безпеки, з точки зору фінансування, розвитку науки. І, безумовно, розуміти, що треба приймати рішення на якомусь великому рівні, розвивати далі енергетику. Якщо розвивати, то яку? Тому що нам потрібно розуміти, що немає таких вже типу реакторів, як ер бе ем ка. У нас є реактори типу ве ве ер, але знову-таки це радянські реактори, зараз російські, і нам потрібно, якщо розвивати, то розуміти, з ким ми йдемо. Ми йдемо з Францією, ми йдемо з Канадою, чи ми йдемо з Сполученими Штатами Америки і беремо їхні типи реакторів, тому що свого ми, на жаль, зробити не можемо.
З точки зору безпеки, оцих чотири атомних електростанції – Запорізька, Південноукраїнська, Рівненська та Хмельницька – вони ретельно щороку перевіряються і після Чорнобильської катастрофи. Наскільки взагалі Україна, українська влада зрозуміла, що потрібно до, якраз до атомної енергетики дуже пильна увага?
Ну, по-перше, перевіряється і, і Україною. Я скажу, що це зовсім інший тип реактора. Не хочу залазити в фізику процесу, це займе дуже багато часу, але це інший тип реактора, який, між тим, який був в Чорнобильській станції. Но найбільше надії, ми розуміємо, що влада в Україні дуже часто міняється і, на жаль, такого якогось довгострокового інтересу, цікавості до таких випадків, в тому числі до таких галузей, немає. Але є МАГАТЕ, яке контролює, яке робить і стрес-тести, яке приїжджає періодично в Україну, перевіряє атомні енергоблоки. І це, я вважаю, що це один, напевно, із основних факторів, який заставляє все-таки контролювати атомну галузь і щоб вона була безпечна.
Давайте тепер проговоримо про чорнобильців, про тих, хто безпосередньо постраждав в Чорнобильській катастрофі, хто був ліквідаторами. Не так давно, в зв'язку з тим, що частина пільг була скасована чорнобильцям, розгорівся дуже великий скандал довкола цього. В минулому році частину пільг повернули. На вашу думку, перше, чи варто було б взагалі зробити верифікацію списків чорнобильців? Тому що, напевне, геть не лінивий в Україні не говорить, що поряд з справжніми ліквідаторами, як, власне, і з афганцями, та, власне, із військовослужбовцями на передовій з'являються ті, хто дуже швидко і дуже гарно робить собі документи. От чому в Україні за стільки років, по суті, не робилася верифікація цих списків?
Ви абсолютно правильно піднімаєте цю проблематику, і дійсно держава має регулювати ці, ці процеси. Тому що, але це надзвичайно болюче питання, тому що зараз формально і неформально видано посвідчень порядка вісімсот тисяч людей, які є чорнобильцями, так називаємо чорнобильцями. І тут потрібно дивитися ліквідатори, люди, які дійсно постраждали від наслідків атомної катастрофи, і ті люди, які живуть, наприклад, в районах. Ви знаєте, що зараз існує під, тобто п'ятдесят чотири районних центри України, які вважаються там різної категорії. Друга, третя, четверта категорія забруднення. І, наприклад, там друга, третя категорія заборонено туди взагалі витрачати бюджетні кошти на інфраструктуру. Це законодавство потрібно дійсно перевести в порядок, і ті люди, які потребують, які дійсно постраждали від Чорнобильської катастрофи, вони безумовно мають отримувати пільги, отримувати субсидії. Ті регіони, які дійсно страждають, вони також мають отримувати. Ті регіони, які вже очистили, все-таки тридцять років пройшло, в них мають бути інші стимули для того, щоб розвивати свою територію, для того, щоб підтримувати людей. Тим більше, що пільги, вони, ті, що є, вони розмазані тонким слоєм на всіх, і вони, на жаль, не відповідають тим реаліям, тим ціновим реаліям, які є в Україні. Тому я за те, щоб трохи зменшити і дати, зменшити кількість людей, але збільшити дійсно соціальну допомогу тим людям, які постраждали, які зараз і в них і хвороби є, і внаслідок тієї катастрофи.
На вашу думку, чого цього не робиться уже десятки років? Чи це дуже непопулярне питання? От ви сказали, що дуже чутлива тема, і жодна політична сила не хоче брати на себе відповідальність щодо от, е, уточнення цих списків, верифікації, перевірки, там, перерозподілу пільг.
Ну, періодично до цього питання підходить. Я, будучи на посаді міністра, також це питання піднімав, але дійсно не наразі, тому що вибори, тому що кажуть, давайте пізніше, вибори відбуваються надзвичайно часто, але переконаний, що це, це, це дійсно потрібно робити. І ті громади, от з ким було спілкування, вони готові лишитися час формальних пільг за, ну, за інші конкретні бюджетні вливання в інфраструктуру. Тобто там є процес, це, можливо, тема окремої передачі, тому що дуже тяжко сказати за три хвилини такий масив інформації. Але ця проблема є, і її дійсно потрібно, потрібно вирішувати. Тому що, як не дивно, кількість чорнобильців не, не зменшується, а збільшується.
Зростає. От, на вашу думку, я відштовхуюсь від вашої цифри, вісімсот тисяч, які зараз мають ті чи інші пільги, близько вісімсот тисяч.
Ну, біля вісімсот.
На вашу думку, Скільки відсотків, точніше, скільки, скажімо так, варто з тих вісімсот тисяч залишити дійсно людей, чи скільки є справді тих ліквідаторів, чи безпосередньо постраждалих, яким дійсно потрібно посилити пільги і залишити пільги?
Ви розумієте, я не готовий це сказати, тому що ну, це людська судьба, це людська доля, це хвороби, це, це життя людини. І отак тут, сидячи в студії, взяти сказати, скільки то відсотків так, скільки так, рубанути, як кажуть, з плеча. Це треба дивитися, розбиратися, приймати міри, тому що є дійсно і, і молоді люди, діти, які народилися після Чорнобильської катастрофи, але які, де постраждали батьки, там спостерігається. І в них проблеми з здоров'ям, а є люди, які взагалі не мали відношення до ліквідації, до місця проживання на Чорнобильській території, але отримують, ну, всі хворіють і отримують свої категорії. Тому це, це потрібно розбиратися, це колосальна велика робота. Тому, коли виникає це питання, от що потрібно, і коли люди занурюються в глибину в ці, цей, цей процес, вони, вони лякаються, просто лякаються процесу роботи.
Всі лякаються об'єму роботи і перестають просто працювати.
Тому що я переконаний, не може там ні Кабінет міністрів, ні Верховна Рада так махнути і сказати, а давайте наполовину скоротимо. Це абсолютно неправильно.
Але з іншого боку, минуло вже тридцять один рік, і за цей час можна було зануритись в цю роботу і насправді її зробити. Три крапки, невеличка рекламна пауза. До речі, проанонсую, що влітку Україна може отримати першу сонячну енергію з Чорнобильської зони. Про це заявив міністр екології та природних ресурсів Остап Семерак. От, власне, наскільки це можливо і наскільки це безпечно, поговоримо за кілька хвилин, не перемикайтесь. Триває інформаційний день, говоримо, точніше згадуємо трагедію, яка трапилась в Україні тридцять один рік тому, і все довкола цієї трагедії. От, до речі, довкола трагедії директора Чорнобильської АЕС підозрюють у виведенні держкоштів за кордон через церковну парафію. Ігоря Грамоткіна слідство вважає організатором незаконного перерахування державних коштів, коштів за демонтаж металу АЕС, який насправді не виконували. Йдеться про суму більше сімнадцяти мільйонів гривень, які перерахували на підприємство з ознаками фіктивності. Крім того, слідство підозрює, що посадовці ЧАЕС привласнювали частину міжнародної технічної допомоги. Пане Володимире, от це інформація за літо шістнадцятого року. От знаєте щось про долю цього директора? Тобто, де він зараз, що він зараз, чи доведена справа, тому що даних більше немає.
Ну, чесно кажучи, я не знаю, не слідкую за, за такими справами, але ну, якщо є така підозра, якщо є, ну, треба передавати в суд. Да і все, це ж е, гроші перераховані, робота зроблена чи не зроблена, це ж робиться акт перевірки, Да, виноситься в суд. Я просто не розумію. І далі або людина суд признає винуватою і садить, або признає невинуватою і звільняє. Де все, де питання, питання закрито.
До речі, от коли ви були міністром з питань надзвичайних ситуацій, ви досліджували взагалі питання, чи відмивались і скільки відмивалося коштів з боку українських посадовців, того самого директора ЧАЕС, коштів міжнародних донорів?
Ну, перше, то, що кошти міжнародних донорів, вони надзвичайно жорстко контролюються. Вони всі кошти проходять через банк Є Б Р Д, Європейський банк реконструкції і розвитку, йдуть через там два направлення, через Наварку, яка будувала об'єкт укриття, і через Холтек, американську компанію, яка будувала по відпрацьовану ядерну паливо Чорнобильську атомну станцію сховища.
Сховище. Угу.
І там контроль надзвичайний. Вони, європейські інституції, вони вміють контролювати ті гроші, які проходять, які проходять через них. І якщо там є якісь питання, ну, повірте, що вони українській стороні доступу до, до, до цього, до цього не давали. Але, безумовно, в нас є, там, на жаль чи на щастя, дуже багато контролюючих органів, силових, які мають право вести розслідування, прослуховувати телефони, робити виїмку, допити проводити і так далі. Міністерство не має цієї функції, ми не маємо права, і не мало, і, напевно, це і неправильно, якби воно мало такі функції, як проводити допити, слідство і так далі. Нас хватає органів прокуратури, зараз НАБУ, САП, Ес Бе У, поліція, які, в принципі, несуть відповідальність за ці органи, і вони мають контролювати ці всі речі. Тому загально я сказав про міжнародну допомогу, а любе, де є, ведеться господарська діяльність, будь ласка, є органи, які мають право і зобов'язані це контролювати, хай вони дивляться на це.
Сподіваюся, що отримаємо відповідь від якраз і силових структур, і всіх, скажімо так, хто проводить перевірку. А я звертаюся до заяви міністра екології та природних ресурсів Остапа Семерака, що влітку Україна може отримати першу сонячну енергію з Чорнобильської зони. На вашу думку, наскільки безпечно взагалі будь-яку діяльність зараз вести в зоні відчуження?
Ну, я є противником якоїсь великої бурхливої господарської діяльності в зоні відчуження. Все-таки ми розуміємо, що є території, які забруднені стронцієм, там, тими радіоактивними елементами, період напіврозпаду яких там тридцять років і так далі. Велика територія Чорнобильської зони забруднена трансурановими елементами, період напіврозпаду яких біля там, понад двадцять дві тисячі років. І туди треба створити такі умови, щоб там була дика природа, щоб туди як можна менше заходило людей, щоб туди розвивалася як якийсь біосферний заповідник і так далі. Так далі. Тим більше в нас колосальні території, які навіть, скажімо так, на півдні України, де набагато більше світла, де набагато більше е, можливості розвивати і коефіцієнт корисної дії набагато вищий в тих же сонячних електростанціях. Я категорично проти, щоб там робити смітник, щоб зі всієї України туди звозили сміття. Потрібно, наоборот, робити е, сміттєспалювальні заводи, які є в всій Європі, в всьому світі цивілізовано, вони є. Вони можете поїхати в Відень, побачити, в центрі міста стоїть. І якщо ви не будете знати, що це сміттєспалювальний завод, ви взагалі не будете уявляти, що це за, за споруда. Тому ці технології є, і мені здається, що це не просто такий легкий вихід, щоб почати звозити зі всієї України сміття або там робити якісь енергетичні програми. Це, це неправильно. Але з тої точки зору, там Чорнобильська зона, вона дійсно є територія, де забруднена трансурановими елементами, можливо, її вже зараз, а де елементами, які вже період напіврозпаду вже фактично пройшов, і зону можна переглянути, її можна е, зменшити і можна дійсно зробити для господарського використання, тому що там є все-таки і лінії високовольтних електропередач, і там є, потрібно зайняти тих людей, які там працюють, і освоювати цю територію. Але її не треба робити бездумно, і не треба, потрібно казати, от давайте ми там будемо освоювати. Я переконаний, що в кожній області, в кожному районі є ці такі території, де з задоволенням будуть готові давати землю під сонячну енергетику, під вітроенергетику, під використання якихось заводів, фабрик. Я не, не готовий, щоб туди там все-таки ми її далі, далі цю зону зробили шкідливою і шкідливою для життя людей.
До речі, щодо заповідника, торік, якраз двадцять шостого квітня, президент підписав указ про створення Чорнобильського радіаційно-екологічного біосферного заповідника, тому що ті, хто побував в Чорнобилі, знають, як там зараз буйствує і флора, і фауна. Але насправді щодо людей, то туди достатньо активно їздять туристи. І от за даними народного депутата Анни Романової, з двадцяти п'яти тисяч туристів, які відвідали торік Чорнобильську зону, вісімдесят відсотків іноземців. На вашу думку, чи варто от якраз туристичний напрямок розвивати? Тому що з одного боку це і кошти, і це, хоч, звичайно, слава не, не найкраща, але з іншого боку це місце трагедії. І от як тут знайти правильне рішення?
Ну, на жаль, Чорнобильська катастрофа, вона найбільш розкручена в світі. І Україну, да, і країну знають по Чорнобильській катастрофі.
Україну знають завдяки Чорнобильській катастрофі.
Тут, безумовно, як, любу, як любий інформаційний привід, це треба, потрібно використовувати для України. Для того, щоб залучити і показати, що дійсно це трагедія, дійсно показати, що до чого може привести е, таке недбале користування там, атомною енергетикою та іншими високотехнологічними, скажімо так, інструментами, які використовує людство. Тому то, що людей, іноземців і наших людей, українців, також туди треба організовувати, щоб вони сюди завозили. На цьому, якщо можливо, заробляти, це також нормально. Держава, але це має заробляти держава, це має бути все організовано. Я думаю, що цей напрямок він буде, буде розвиватися, тому що в нас, з одної сторони, і проблем багато, дійсно, де потрібні міжнародні кошти для того, щоб залучати. Дуже багато іноземних делегацій приїжджає, які дивляться на цю категорію. І дуже багато туристів, які приїжджають в Київ, які десь в рамках одного дня можуть приїхати, побачити якусь, на жаль, всесвітньо відому зону.
Дуже вам дякую, пане Володимире. Володимир Шандра, міністр з питань надзвичайних ситуацій України в сьомому-десятому роках, голова Київської ОДА в чотирнадцятому-шістнадцятому роках, був у нас в гостях. Невеличка рекламна пауза, далі найсвіжіший випуск новин, а потім будемо з'ясовувати, а що ж у нас з вугледобувною галуззю, і в якому стані зараз у нас шахти на окупованій і на підконтрольній Україні території. Будьте з нами.